Всім привіт! Нова серія на каналі. До речі, у мене нова прическа. Не судіть строго, психанув. Зато на шампунь не трачусь. Тож смішно стало. Ну, коротше, це не до цього. Сьогодні поговоримо про Opel Combo. Це 2003 рік, 1,7 дизель. Я вам розкажу, що в ньому вже було зроблено, як він помінявся, про витрату палива. Коротше, розкажу, покажу. І, до речі, у мене є одна мисль. Це мінівенчик. І дуже комфортний, удобний і економний по топливу. Хочеться, а так як ми з дружиною багато подорожуємо, хочеться зробити такий кемпер. Ну, ви розумієте. Щоб і спати можна було, і речей багато було, і вид був пушка. Ну, коротше, мені потрібна ваша підтримка лайками, підписочкою. Тому що ідея в голові є, а так, щоб замотивуватися, щоб зробити, ну, я не знаю, вам буде цікаво просто чи не буде. Там дуги, багажник, в салоні, там що-то поперешивати, що підкрасить. Коротше, піддержіть, будь ласка, лайком, підпискою, коментарями. А ми починаємо. Вам приємного перегляду, погнали. Ну, напевно, давайте почнемо з самого маленького. Це я замінив ручку КПП. Чехольчик, бачите, такий новенький. Турція. І чехол на ручник. Теж Турція. Матові такі. Обійшлося мені в 500 гривень. Дві штучки з доставкою. Осталось поміняти підлокітник. Хто ще не бачив серію про Opel з самого начала. Відос я загрузив ще місяця два тому на канал. Дивіться, кому цікаво. Ми забирали машину з дружиною у Рівному. Машина простояла почти 2 роки в гаражі. І миші погризли салон, там чехли оце на ручку, підлокітник. Коротше, відосик є, можете дивитися. Наступне, що я зробив, купив нові чехли в Епіцентрі. Обійшлися вони мені 1400, універсальні такі. Чортик, до речі, був з машиною. За нього лайк. Килимки, я не знаю, міняти на еко оці, що топові, ну, зараз модно всі ставлять їх, чи не міняти, буде видно. Все залежить від вас, за підтримку.
Далі, що помінялось в машині? Колеса. Ну, не самі колеса, а вони друг друга цілували. І машину, ой, колеса, шини з'їдали знутрі. Був зроблений розвал, і саме важливо це різали стойки. Різали стойки і вирівнювали колеса. До речі, оцей такий дизайн шурупів, ну, мені дуже подобається. Ще б ззаді так зробити. І реально такий оффроад, кемпер прикольний було, мінівенчик. Коротше, різали стойки, поміняли опорник правий, бо при їзді він шумів. Колодки передні, колодки задні. Поміняли, ну, ТОшку то зрозуміло. Поміняли всі 4 подушки, стоять нові. Зараз я вам покажу. Так. Бачите, нова подушечка, там нова подушечка, тут нова подушечка і от там нова подушечка. Коротше, по кругу поміняли 4 подушки. Точніше, не поміняли, а... Точніше, не поміняли, а поміняв. По розцінкам давайте я вам розкажу, скільки це все коштує. Опорник правий поміняли на ступиці, пильники на гранатах з двох сторін, вирівняли колеса, зробили розвал. Що ще? Сальник на коробці. Коротше, обійшлось 4 тисячі гривень. Подушки на двигателі я сам міняв. Колодки я сам міняв. До речі, подушки поміняти в цьому Opel вообще. Час півтори роботи. Головне, щоб яма була. І все. І ключі. О, до речі, дивіться, яка авдюшечка. Прикольно, да? Старенька, ну класно. Ну це, я так розумію, кватро, бо що-то сильно вона піднята. Класна тачка, ну, старенька вже. Ну, як Opel, ну, але все рівно. Прикольна машинка. А далі. Що я ще хочу зробити? У нас стоїть 14 резина 185 на 70. Там 185 на 65, 14. Потрібно в подальшому поміняти на диски на чорні. Поставити рейлінги з багажником.
Дуги б, звісно, хотілося б дуже. Але, звісно, це все впирається в фінанси. І щоб цього достигнути, навіть там зарплати потихеньку влажувати машину, мені потрібна дуже ваша піддержка. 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 Поддержка. На русском, вибачте. Щоб ви підтримали мій канал, цей відос. Закидайте, будь ласка, лайками, коментарями, щоб оця ідея, що в голові у мене, вона опинилася на машині і в машині. І буде клас. Кайф. До речі, у суму 4000 ще входить заміна сайлентблоків. Я просто вилетіло з голови, забув сказати вам. І сайлентблоки поміняли. Ззаді у нас, до речі, є такі універсальні драбиночки металічні. Ну, ви знаєте, як вона ставлять на буси. Прикольно виглядає. Ззаді у нас все отак. Прикольно, у мене ідея така перешити у замшу, попробувати самому. Оцей пластик поцарапаний теж зробити з ним порядок. Щоб все було по феншую. Але, звісно, це все час і підтримка мене з вашої сторони потрібна. По витраті палива. Саме головне, напевно. Так як ми з дружиною, повторюсь, багато подорожуємо, у вільний час там на виходні дуже стараємося виїхати з міста на 100 кілометрів, так як це дизель, Опельок їсть 5 літрів. Я думаю, це дуже кайфово, економно у наш період часу. Тому що зараз дизель почти по 60 гривень, там 57, по 58, є по 56. Я думаю, 5 літрів — це кайф. Так що, мої хороші, якщо вам відос сподобався і ви хочете підтримати мене у подальшій зміні машини, будь ласка, поставте лайкоси, підпишіться і напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по поводу Camper Van називається. Ну, коротше, автодом, такий міні-автодомчик буде. Поміняємо, змінимо там щось в салоні, змінимо вид машини. Ну, коротше, кайф. Ще потрібно зробити порядок з оптикою, з дисками. Коротше, думаю, буде, от ця, що ідея в голові, вона буде реалізована в машину. Але, повторюсь, потрібна ваша підтримка. Всім дякую за перегляд.
Мирного неба над головою. До речі, щось ці паскуди вже третій день затихли. Що то думають, мабуть. Готовять. Коротше, мирного неба. Дякую за перегляд. Пока.